Ми «Рекава», компанія, яка займається розробкою, дослідженнями і впровадженням технологій біорозкладних матеріалів на основі кавової гущі. Це е, перші наші ємності з кавової гущі, які ми отримали майже вручну, зліпили, і вони дали зрозуміти, що ця технологія має потенціал. За період з дві тисячі двадцятого року ми розробили ряд продуктів, такі як одноразовий посуд, е, свічки, капсули е, для кави і інші товари, які е, швидко розкладаються, натуральні, екологічні. І на даний час е, ми маємо вже комерціалізований продукт – це свічки у ємностях з кавової гущі, стакани, е, а саме одноразовий посуд, ми хочемо в найближчий рік е, впровадити.
Після повномасштабного вторгнення надзвичайно важливим стало питання, щоб українська економіка працювала, а в тому числі і в першу чергу це малий та середній бізнес. Тому ми почали активно моніторити усі можливі програми для того, щоб приймати участь щодо підтримки підприємництва. І однією з таких ефективних з нашого досвіду програм була ініціатива Європейського Союзу E U for Business разом із державною установою Офіс підприємництва та просування експорту «Дія бізнес». Ми зрозуміли, що наша екологічна продукція є дуже експортно орієнтованою, і ми хотіли проконсультуватись, як правильно і чи ми готові до того, щоб поступово виходити на закордонні ринки. Досвід взаємодії з E U for Business в Україні і її партнерами був дуже корисний для нас. Це працює, це допомагає малому бізнесу в такий складний період певною мірою диверсифікувати свої ризики за рахунок, в тому числі, закордонних продажів.
Ми маємо можливість більше виробляти, більше продавати.